Спортивна зала ліцею у селі Плоске, що на Київщині. Сюди приходили грати як школярі, так і мешканці села у волейбол, футбол і баскетбол. Принаймні, так було до появи росіян. Окупанти зайшли на броньованій техніці у село 21 березня минулого року. Тут пробули 9 днів. Розстріли у підвалах, руйнування будинків та мародерство, спогади мешканців про жахи окупації. Ліцей у центрі села для ворогів став штабом. На шкільній кухні харчувалися тим, що лишилося від мирного життя. Коридори перетворили на вбиральню, а танки паркували на задвірках.
І коли був бій, то під час бою вони зірвалися, здетонували всі снаряди і відбулося загорання.
Селяни загасили полум'я у школі. Наступного дня після втечі росіян директорка повернулася до ліцею. Згарище зустріло Людмилу Малаш. Вибухом пошкоджені спортивна зала, оновлена якраз напередодні повномасштабного вторгнення, кабінет інформатики і трудового навчання, краєзнавчий музей.
Тут всі жителі села збирали експонати, от, все, що стосувалося місцевого життя, колишнього життя українського нашого.
Спочатку прибирали територію навколо, щоб прибрати сліди їхніх окупантів, а потім взялися за школу і власними силами робили ті ремонти, клеїли обої, білили стелі, відновлювали.
Приїхала коли додому, давай собі зразу листочки поклала, ручку планувати, з чого що починати, які кабінети, що перше, що друге, прямо план, як ми будемо працювати. Батьки стали приходити, старшокласники особливо, приходити і учні старших класів. Людмила Вікторівна, давайте кажіть, що будемо починати щось робити. І я тоді зрозуміла, що я не одна.
До червня минулого року школярі навчалися дистанційно. Педрада разом із батьками поставила собі за мету вийти на навчання 1 вересня. Спільними зусиллями відновили вцілілу частину, тимчасово відгородили пошкоджену, поставили нові вікна, відремонтували дах, пофарбували школу всередині і навіть облаштували укриття.
Я цього Путіна вертів, я вам серйозно говорю.
Завдяки розголосу ліцей отримав допомогу від ЮНІСЕФ. Придбали для навчання школярів ноутбуки й обіцяють провести ремонт у кабінеті інформатики. В укритті встановили роутери з безперервним підключенням інтернету. Тут під час повітряної загрози продовжують заняття. У цій школі навчаються класи з 5 до 11, а менші діти вчаться у садочку поруч. Так вирішили, аби школярі не приходили у дві зміни. Хоча директорка запевняє, коли все відновлять, ліцей запрацює, як раніше.
Є проєкт На капітальний ремонт цієї частини, яка згоріла. Хочеться, щоб влітку чи весна, коли вже потепліє, щоб ми почали відбудовувати. Наші діти без спортивної зали, ой, це для них трагедія. Вони у нас спортивні дуже діти. Взагалі село спортивне Плоске. Я думаю, не думаю, я знаю, що ми відбудуємося. Трішечки треба почекати, все не зразу робиться.
Попри свої проблеми, тут не забувають проблем фронту. Для захисників збирають гуманітарну допомогу і волонтерами передають туди, де вона найбільш потрібна. Назар Войтенков, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.